Одна з найбільш поширених проблем, яка є в наш час, це відчуття хронічної втоми. То, що деколи здається, що, незважаючи на те, скільки ти спиш, ти просто не можеш відчувати себе енергійним протягом більшості дня, і приходиться боротися щодня з відчуттям, що ти міг зробити набагато більше. І це відбувається з дуже багатьма людьми. Не знаю, скільки там відсотків, але щоб ти подумав, що я реально знаю, про що я говорю, нехай вісімдесят два і п'ять відсотка людей відчувають себе втомленими, відчувають себе втомленими на протязі дня. Люди, від яких очікується та сама енергія і так всім відома, але мало кому досяжна продуктивність. Але вони виявляються в житті вялими, з тривогою, та ще й плюс з недостатком енергії. У мене також це є, і того я вирішив поглибитись і з'ясувати, які речі дійсно сприятимуть збільшенню моєї енергії, і як я можу робити ці речі кожен день. Під час своїх досліджень і самостійних цих міні-експериментів я виявив, що найважливіші речі – це, власне, ті речі, про які ти чуєш кожен день. Не хочеться, щоб ти закривав це відео на цих словах, то що я не перший, в принципі, хто про це скаже. Правду кажучи, я сам так думав, що я все знаю, а як виявилось, ні. Якщо ти зможеш додивитися це відео до кінця, то хоч щось корисне, але ти точно дізнаєшся. Ладно, повертаємося до суті. Як ти вже міг зрозуміти, ці речі – це сон і фізична активність. Але тут не все так просто. Тут є дуже багато нюансів. Почнемо зі сну. Кожен чув, що тобі треба вісім годин спати за ніч, але правда в тому, щоб спати довго, тобі, можливо, треба проводити більше часу в ліжку. Мені зазвичай треба десь хвилин тридцять-сорок, щоб заснути. Тобто мені потрібно лягати на тридцять-сорок хвилин раніше, ніж я планую заснути. І тільки це буде переконувати мене, що я дійсно отримую той сон, який мені потрібен кожної ночі. Оскільки користь від гарного сну – це те, що ти не купиш ні за які гроші. Тобі просто потрібно дати собі більше можливостей для сну. Інша річ, яку я зробив, це виправив свій циркадний ритм. Для тих, хто не знає, циркадний ритм – це щось схоже на внутрішній годинник. Він говорить твоєму мозку зараз день чи ніч, коли тобі треба надавати енергію, а коли треба сповільнитись і готуватися до сну. Багато твого циркадного ритму визначається сонцем або світлом, яке навколо тебе. Тому ти чув, що тобі не треба заходити в соцмережі, в принципі, використовувати телефон, різні екрани, телевізор, все одно що, саме перед сном. І це дуже велика правда. Тому що коли ти дивишся на це блакитне світло, твій мозок думає, що вже наступає день. Таким чином він не виробляє той мелатонін, який твій мозок потребує, щоб знати, що прийшов час сповільнитись і йти спати. Тобто одна річ, яка дуже мені допомогла, це не дивитися в екрани прямо перед сном і особливо не робити цього в ліжку. Таким чином твій мозок може дійсно почати виробляти достатньо мелатоніну. Інша річ, яку я зробив для виправлення свого циркадного ритму, це я закриваю жалюзі. Це я роблю для того, тому що зараз вже в ранні години плюс-мінус починає світати, і коли мені ще треба, щоб було темно, і щоб я міг глибоко спати, то я отримати як більше якісного сну. Замість того сонце починає пробиватися мені в вікно і перериває мій глибокий сон. Так що зроби свою кімнату максимально темною на час, коли ти спиш, щоб твій мозок вважав, що вже настала ніч і ти маєш спати. На цьому моменті у мене є спеціальний подарунок для тебе. Я знаю, що таку інфу треба записувати, щоб її не забути, щоб ти не тратив свій дорогоцінний час на те, щоб передивлятися мої відео по декілька разів. Я рекомендую тобі зайти в Телеграм і просто взяти собі гайд на сон. Ссылка буде в коментарях.
Окей, давай тепер поговоримо про фізичну активність. Є прикольний взаємозв'язок між нашою психологією та фізіологією. Здається, то, що корисне для тіла, також буде корисним і для розуму. І ти можеш почути дуже багато відгуків від людей, які просто виправили свою осанку, і це дозволило їм відчувати себе набагато впевненішими протягом дня. Це щось на зразок курки чи яйця. Вони виправили свою фізіологію, що дає покращення для їхньої психології. І єдине, чого я це кажу, це те, що один з самих ефективніших способів мати багато енергії протягом дня – це рухати своїм тілом. Ти б міг подумати, якщо б у нас всіх була однакова базова енергія для роботи, і якщо ти витрачаєш цю енергію протягом дня, ти десь там лишній раз пройшовся, то по ідеї в тебе має бути менше енергії до кінця дня. Але саме навпаки, люди, які витрачають свою енергію, мають вищу базову енергію для того, щоб її витратити. Це майже є таке вбудоване золоте правило, яке говорить, те, що варто енергії, дає енергію. На цьому моменті ти можеш подумати, та ну я ходжу в спортзал, там деколи можу вийти з пацанами пограти в футбол, так що, ну, навірно, у мене з цим немає ніяких проблем. Я теж так думав, але виявляється, що є. Ти ходиш в зал, ну нехай буде по годині, аж півтора години, три рази в тиждень. Але залишок часу в основному ти проводиш сидячи. Цей сидячий спосіб життя дуже виснажує твою енергію. Тому зроби просту корекцію. Просто переконайся, що ти за день ходиш достатню кількість кроків. Ну, для мене це десь десять тисяч шагів, якщо я роблю, я себе відчуваю. Для кожного по-різному, але це, в принципі, така середня цифра, яку можуть виконувати, в принципі, більшість людей. Можливо, заходячи на це відео, ти очікував почути щось типу тобі треба медитувати, приймати холодну ванну, відмовитись від солодкого. На мою суб'єктивну думку, ці речі можна робити і навіть треба робити, навіть опираючись на минулий відос. Але тільки як додатково. Якщо ти не спиш і мало рухаєшся за день, то вище перечислене тобі навряд чи допоможе. А я хочу всім подякувати за перегляд. І ще раз нагадую про Телеграм, заходь, там реально корисно. Дякую вам за підписки, за лайки, за коменти, це дуже сильно мотивує. І всім дякую, всім гарного настрою і всім пока.